Що треба знати при зустрічі з ДАІ? От про це нам розкаже автоінструктор і досвідчений водій Сергій Павельчук, але перед тим давайте подивимось сюжет на цю тему.
Українські водії не знають власних прав, коли їх зупиняє інспектор ДАІ. Тим часом представники дорожньої автоінспекції продовжують порушувати права водіїв, зупиняти авто без законної причини.
Если бы наши водители вот читали, хотя бы взяли, просто перечитали административный кодекс, то все было бы по-другому.
Євген – громадський активіст, захищає права водіїв. За кермом вже дев'ять років. За цей час чоловік досконало вивчив права автомобілістів, адже сам неодноразово потрапляв у ситуації, коли їх порушували.
Все началось где-то с, ну, чуть ли не с получения прав, когда сразу же появились беспричинные остановки, сразу же появились какие-то обвинения в нарушении правил дорожного движения, которых на самом деле и не было.
Найпопулярніше пояснення причини зупинки для перевірки документів. Таку одного разу влаштували Євгену.
Я просил предъявить законную причину остановки. Они монотонно продолжали все-таки меня вот морально терроризировать, чтобы я предъявил документы, там, открыл капоты, в общем, начал делать то, чего я делать не должен.
Хлопець знав свої права, тому викликав міліцію. Але поки підрозділ їхав, настирливі працівники ДАІ продовжували вимагати документи.
У меня подскочило давление, я себя начал плохо чувствовать.
Тиск хлопця нормалізували лікарі швидкої. Відтоді Євген нікуди не виїжджає без відеореєстратора.
Когда инспектора видят, что ведется видеозапись, они совсем себя по-другому ведут. Другое отношение, другой, другой тон уже.
Що робити водіям, які мають менший досвід у спілкуванні з працівниками ДАІ? І як правильно вести себе з інспектором, якщо водій не порушував правил дорожнього руху? Та у яких випадках інспектори ДАІ мають право зупиняти авто?
Вітаємо, пане Сергію.
Добрий день.
А, Людо, ти е, не маєш досвіду роботи за кермом, а у мене досвід майже два роки. І знаєте, я і свою історію згадав, е, навесні запізнився на ефір. А, і що ви думаєте, мене затримали ДАІ а, через те, що я перевищив швидкість, тому що я поспішав на ефір. Після цього вони мене зупинили і сказали, давай документ. Я кажу, я поспішаю на ефір, відпустіть мене, бо давай протокол, те, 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 те. Тобто, з одного боку, вони могли е, зрозуміти мою ситуацію, з іншого боку, вони виконували свої обов'язки. І от такі історії, які ми побачили в сюжеті. Що вас вразило?
По-перше, відеорегістратор – це, звісно, для от водіїв-початківців це дуже нормальна штука, тому що дуже багато є людей, які їздять, як називається, зашторені лошаді.
Угу.
<clears throat> Тобто шторки, він тільки бачить оце, що впереді нього твориться, а що по бокам, як люди роз'їжджаються і проче остальне, там поняття про мертву зону в зеркала бокові люди такі не мають. Це, як правило, перші два роки от всі випускники любої автошколи, в принципі, попадаються на такі неприємні, скажімо так, ситуації.
Чи існують базові права а, водія при зустрічі з даїшниками?
Ну, звичайно, любий, по-перше, інспектор ДАІ – це теж така ж людина, як і всі остальні, просто це людина в формі, з полосатим патиком, зі свистком і з певними своїми. Тобто головна, об- головний обов'язок любого інспектора ГАІ – це вести пояснювальну, роз'яснювальну роботу серед населення і там попереджувати, і стояти в тих місцях, де часто бувають е, при, цей, дорожньо-транспортні пригоди. От. А, ну,
А нам здебільшого пояснюють, скільки це грошей коштує.
ну, ви розумієте, просто ви ж е, показуєте свої права. Тобто це перший аргумент інспектора. Тобто, от я, я на місці інспектора ГАІ, якщо я зупиняю вас, дивлюся, коли права видані, там півроку. Соответственно говоря, ви тільки-тільки початківець. Два-три питання, і що ви будете далі розказувати?
Скажіть, будь ласка, от я, наприклад, не водій, але мені дуже цікаво знати, е, які помилки в основному припускають люди за кермом.
Неуважність.
Просто неуважність чи просто незнання правил?
Да. Ну, як каже моя знайома одна, там, говорит, я знаю пять замечательных знаков, и мне этого, в принципе, вполне хватает. <clears throat> Она просто ездит по одному и тому же маршруту, и все остальное, да, її не цікавить.
І все інше її не цікавить, так? А от скажіть, будь ласка, от, можливо, з досвіду ваших колег, е, при спілкуванні жінки з працівником ДАІ, чи працює так зване правило блондинки?
Питає про це брюнетка, от цікаво.
Так.
Ну, наскільки я знаю від знайомих працівників, то, як правило, там за незначні порушення, там, да, відпускають, кажуть, в слідуючий раз будьте обережніші, там, і так далі.
Похлопати очима, відпускають, так?
Ну, а мені е, дуже зручно часто їздити з водіями-жінками, тому що як би вони там не робили за кермом, що я був свідком того, що їх дуже часто прощали даїшники, навіть
Свої, а також правила дорожнього руху. Ну, звичайно.
Так?
брюнеток, Людо. Та у тебе велике майбутнє, майбутнє водія.
Звичайно.
Дякую, пане Сергію. Ми неодноразово будемо зустрічатися в цій студії і будемо спілкуватися на різні теми, тому що ми знаємо, ви досвідчений водій, особливо спілкування з даїшниками. І я нагадую, що у нас був автоінструктор, це його професія, Сергій Павельчук. До зустрічі, а сніданок триває.